Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга "На коня". Цей твір 1977 року, а також він війшов в збірку "Нічна зміна". Отже, про що розповідається в цьому творі? В цьому творі розповідається, як сиділи чоловіки в барі і вже пили на коня, як тут прийшов якийсь чоловік. В бар він був як на вигляд хворий, взагалі еле, еле дійшов, він був дуже холодно вдіто, на вулиці було дуже холодно, сніг, завірюха, взагалі капець. І цей чоловік почав говорити, що його дружина, його дитина, вони в машині, десь там це. Вони майже нічого не зрозуміли. Його спочатку зігріли, як біля вогня. І потім вони вже з ним нормально вже змогли порозмовляти, щоб він їм все об'яснив, що його дружина і дитина залишилися в машині десь там на дорозі, а він сам прийшов сюди, щоб знайти якусь допомогу і так далі. І вони вирушили їх шукати. Але це місце було дуже незвичайне, тому що там водилися вампіри. І вони туди приїхали до цієї машини, там, де була дружина, і дружина, і дитина. А що ж сталося далі, ви дізнаєтесь самі, прочитавши цей твір. Взагалі, сам твір такий цікавий. Цей твір з збірки "Нічна зміна", там всі твори такі коротенькі. Якщо, наприклад, слухати як аудіокнигу, за що я можу подякувати книжковій хмаринці, то це від півгодини до година 20, півтори години, там є по 40, по 50 хвилин. Тобто такі коротенькі твори, але цікаві. Отже, раджу вам цей твір, раджу вам збірку "Нічна зміна", також раджу вам "Короля жахів" і не тільки жахів Стівена Кінга, а також не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що наша вам треба. Ну а всім па-па-па-па!